Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про те, як харчуватися правильною здоровою їжею. Гість нашої студії Олег Швець, головний позаштатний дієтолог Міністерства охорони здоров'я України. Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Справді, інформаційний привід абсолютно простий, тому що ця тема завжди турбує. Це з одного боку. З іншого, днями відбулася прес-конференція. І такі прес-конференції відбуваються періодично, але питання не змінюється. Як харчуватися здоровою їжею? Чи змінюються проблеми в Україні? Чи з'являється їх більше, чи все-таки зменшується?
Ви знаєте, приблизно стабільно, на жаль. Ми повинні брати приклад з тютюну. От там є досягнення, в харчуванні поки що ні. І сьогодні два об'єкти повинні розглядатись як з боку держави, так і з боку кожної людини, які є в харчах. Це сіль, якої дуже багато в певних харчових продуктах. Рівень споживання цих продуктів, він захмарний в Україні. Це хліб і технологічні м'ясні продукти. От в бутерброді з хліба і ковбаси в одному, можна сказати, що практично добова кількість солі.
Угу. А чіпси так само, чи там менше все-таки?
Ну, на, ну там, там також, але чіпси...
Плавлений сир, інші види сирів.
Так, так, скрізь, в інших продуктах це також є, але от хліб і технологічні м'ясні продукти, вони самі такі головні підозрювані в тому, що у населення України високий рівень захворюваності на серцево-судинні хвороби. І необхідно зменшувати, по-перше, виробникам кількість солі в продуктах харчування будь-яких. І, по-друге, людям слід менше споживати таких продуктів.
Але державою абсолютно передбачено така, такий рівень вмісту солі, чи, можливо, є відхилення Т У ті ж самі, та?
Ну, да, поки, ну, Д С Т У на хліб там немає конкретної цифри, але виробники, вони, знаєте, зрозуміли давно, що чим більше солі, тим менше треба борошна класти.
Не...
І це дешевше виходить, але для здоров'я людей це набагато гірше.
Невже борошно корисніше, ніж сіль?
Корисніше, тому що сіль це, це та речовина, яка зумовлює високий артеріальний тиск. Знаєте, і від високого артеріального тиску інші ускладнення, інсульти, інфаркти. Дуже багато людей гине в Україні від цього.
Якщо говорити навіть про той самий хліб, неодноразово вже були такі заяви, що хліб взагалі не можна їсти.
Це не так. Хліб може бути здоровим, а може бути нездоровим.
Як обрати його правильно? Що має бути в складі?
А здоровий хліб, в якому мало солі, і в якому борошно грубого помелу, або висівки є, або є цільне зерно. А цей хліб здоровий. Якщо це звичайний хліб з рафінованого борошна, із батон або український, в якому солі один грам на сто грамів, то це нездоровий хліб.
Батон, наприклад, да? Якщо говорити навіть про сам склад, коли читаєш етикетку, на якому місці має бути сіль, наприклад, да, або якісь домішки.
На одному з останніх. Найкраще. Ну, тобто, ви знаєте, я взагалі-то, якщо виробники нас дивляться, я б радив їм робити рекламну кампанію на цьому. От сказати, ми там, хлібзавод номер вісім, ми зменшили кількість солі в хлібі на п'ятнадцять-двадцять відсотків. І у вас, хто, хто буде споживати такий хліб, зменшиться і вирогідність інфаркту, інсульту.
Про це говорилося на прес-конференції?
Безумовно.
Як до цього ставляться самі виробники? Як реагують?
Виробників не було, були ЗМІ, і ми.
Угу.
З виробниками ми теж ведемо діалог, але, знаєте, більше повинна влада втручатися в це. І в деяких країнах є взагалі податки додаткові. Якщо в продукті багато солі, вводиться або цукру, або насичених жирів, то додатковим податком обкладається.
Ви згадали про цукор, він також настільки шкідливий. Які можуть бути ускладнення в результаті?
З цукром трошки інша ситуація. Справа в тому, що людина, радше дитина, яка споживає солодкі продукти, вироби різні, швидко насичується і вже немає голоду і потреби споживати більш корисні продукти, такі як овочі, фрукти.
Коли можна їсти солодке? Якщо після основного прийому їжі це допущено чи ні?
Можна, можна, але що чим менше, тим краще.
Але е, якщо говорити взагалі про солодощі, то там більше ще і в консервантах проблема, в самих домішках, чи не так?
Ні, ні.
Тому що ну, цукерки, як правило, з різними...
Консерванти безпечні. Ну, в цукерках є речовина, це друге завдання, про, окрім солі, про яке я хотів сказати, це трансжир. В українських цукерках, не тільки в цукерках, взагалі в солодощах, трансжир можна побачити на другому місці після цукру в цукерках і на другому місці після борошна в печиві або в вафлях. І трансжир – це найгірше, що можна знайти в продуктах харчування.
Як він впливає?
По-перше, він називається не трансжир в нас, а гідрогенізований рослинний жир. Він зумовлює відкладення жиру на стінках внутрішніх артерій, це називається атеросклероз, запалення судин і підвищене утворення тромбів, тобто те, що призводить до найсерйозніших ускладнень.
Угу. Ну, єдина, єдиний вихід взагалі вилучити це з харчування, да, ці продукти.
Так, так.
Але якщо вони, наприклад, цей гідрогенізований рослинний жир і в плавленому сирі, в оцих різних пастах на хліб.
Ну, є продукти, в яких його немає, конкуруючих навіть в солодощах і в тих, які ви згадали. Слід припинити купувати продукти, в яких є гідрогенізований рослинний жир. В цивілізованому світі самі виробники, їх ніхто не змушує відмовлятися. Вони розуміють, наскільки це погано для споживачів. І якщо вони йдуть не лише не, не рахують на калькуляторі, скільки вони зароблять на одній цукерці, і не йдуть на повод, на поводу маркетологів, які рекламують продукти, а ще задумуються про те, що є майбутнє і є зацікавленість в тому, щоб їх споживачів було більше, то вони самі позбавляються цього.
Ну, в будь-якому випадку самостійно людина може, наприклад, за ціною розпізнати, що тут він є апріорі, тут нема. Наскільки от дійсно це відрізняється?
Ви знаєте, це, це важко. Я навіть зараз подивився цукерки, які преміум сегменту, дуже красиво оформлені, і там є трансжир. Тобто, знаєте, вже така зовсім нечесна гра з боку виробників.
Угу.
І ще погане те, що є транснаціональні компанії, які приходять, купують великі підприємства в Україні і дозволяють собі використовувати трансжири. Чого б вони ніколи не зробили, якби працювали в Західній Європі, наприклад.
Що стосується, знову ж таки, газованих напоїв, про які можна говорити кожного разу, зустрічатися із вами, але насправді, чи є дійсно безпечна доза ось цих солодких газованих напоїв?
Так, вона є. Взагалі-то, якщо ми говоримо про людей, які в нормальній формі, активний спосіб життя ведуть, у них немає зайвої ваги або ожиріння, то вони можуть споживати такі напої, і вони витрачають ту енергію, яка набувається з кожною випитою склянкою. Люди, в яких є проблеми з вагою, які взагалі не живуть здоровим способом життя, вони повинні це споживати якомога рідше.
Але стверджують експерти деякі, що ось такі газовані напої викликають захворювання на рак, онкозахворювання.
Ви знаєте, це неперевірені чутки. Насправді, якби будь-які продукти або напої викликали рак, вони були заборонені. Тобто, ну, всі ж ми живемо в спільному глобальному світі, і тут все повинно бути щонайменше безпечним.
Угу. Чи регулюється взагалі державою от дійсно те, що продають в магазинах, відсоток цих шкідливих продуктів харчування, і яким чином це можна дійсно запровадити?
Ви знаєте, держава регулює безпечність, тобто там не повинно бути речовин, які мають безпосередній шкідливий вплив при одному споживанні, наприклад. Якщо це тривале споживання роками, про той же самий хліб ми говоримо, то тут регуляція не така жорстка. Вона може бути більш жорсткою, але це повинен бути, це повинен бути рух назустріч одне одному споживачі з виробниками, з державою. Тоді ми зустрінемось десь в якійсь точці, в якій продукти будуть доступними, безпечними і корисними.
Яким чином сам споживач, от українець, зараз наші глядачі, можуть піти на зустріч? Що нам варто зробити, аби, знову ж таки, зробити собі краще в результаті?
Ну, повинні краще знати, що, що таке здорове харчування, яке його місце в здоровому способу життя і до чого це веде.
Ми повинні виховувати дітей власних, для того, щоб вони, у них не було попиту на нездорові продукти. Ну, наприклад, почати слід хоча б з того, щоб заборонити святкувати дні народження у відомих мережах швидкого харчування, де у людини, у дитини з малих років створюється стереотип, асоціація, що свято і такі харчі.
Угу. Свято, так.
Тобто свято і взагалі кожен день це повинні бути здорові харчі. І таким чином, якщо попит на нездорові харчі впаде, то виробники будуть змушені змінитись.
Але все-таки, як от зменшити, як перевчити себе, як привчити себе до овочевих салатів, до яких ми не звикали? Чи є якісь прийоми, от, дійсно, як перейти на здорове харчування?
Ну, ви знаєте, знову ж я звернусь до, до дітей. Батьки повинні давати приклад власним дітям.
Якщо навіть батьки не можуть перейти.
Купувати, купувати харчі, готувати їжу і мати думку таку пріоритетну, що це, цим ви демонструєте дітям, як себе слід вести, як харчуватись, як не палити, не зловживати алкоголем. Ви ж більше зацікавленості, ніж майбутнє дітей, не може бути. І це повинна бути мотивація і для себе, і для дитини, і для батьків, і таке інше. Інших я не знаю способів. Тобто це відповідальність, це дбайливе ставлення до власного здоров'я. Це те, що, знаєте, в капіталістичному світі є одна з головних цінностей. Людина до себе відноситься з відповідальністю і дбайливо.
Ну, якщо говорити і про інші різні моменти складові здорового харчування, це і напої, і вода, що ви ще включили в обов'язкові для українців?
Угу. А знаєте, я, якщо взяти весь комплекс, то сьогодні є дуже така влучна модель здорового харчування. Вона називається здорова тарілка. Тобто це тарілка, на якій чверть овочів, чверть фруктів, чверть цільних злаків і чверть білкової їжі, переважно це повинна бути риба або птиця. Поряд з цією тарілкою є молочний продукт або кисломолочний. Таку тарілку слід споживати під час кожного прийому їжі. Із напоїв найкраща вода. На другому місці кава, далі чай.
А чому саме кава, а потім чай?
А тому, що є докази, останніми роками проведено дуже багато досліджень, які демонструють, що дві-три склянки кави на добу зменшують ризик атеросклерозу, діабету, раку, цирозу печінки і інших небезпечних хвороб.
Але це не розчинна кава, абсолютно натуральна.
Будь-яка.
А чому будь-яка? Не закликайте до таких <laughs> продуктів.
Невідомо, знаєте, це, це, ну, я не знаю, смак, смак розчинної кави, наприклад, мене особисто не влаштовує. Але вплив на здоров'я він однаковий, тому я не можу казати, що агітувати за те або інше. Тут є.
Що робити з цукром? Скільки додавати в чай або каву, якщо потрібно?
Слід пам'ятати, що людині на добу повинно, потрібно десь не більше, ніж п'ятдесят грамів. Взагалі з цукру. Чайна ложка – це п'ять грамів. Тобто, якщо ви вип'єте Три кави по чайній ложці – це п'ятнадцять грамів.
Якщо ще цукерка або ще якісь солодощі.
Угу. Це додатково. Українці споживають сто грамів в середньому, за даними Державної служби статистики.
Невже саме ось такі наші помилки є причиною взагалі, що хвора нація?
Так, безумовно, чотири помилки: харчування, паління, алкоголь і низька фізична активність.
Взагалі ж алкоголь і куріння так само і на травневу систему впливає, правильно?
Безумовно. Так, куріння – це найгірше, що може бути з людиною, впливає на всі системи. Алкоголь, помірне споживання, може бути непоганим для чоловіків переважно.
А скільки дозволено випивати спиртних?
А якщо говорити в перекладі на звичайні виміри, то це десь один-два келихи вина для чоловіків або нуль тридцять три пива, для жінок вдвічі менше. А взагалі-то для жінок краще не споживати алкоголю постійно, тому що певні вигоди, які отримуються там у відношенні до хвороб серцево-судинної системи, нівелюються тим, що це збільшує ризик раку молочної залози.
Якщо навіть про пиво говорити, то а, чоловікам також не рекомендують пити пиво, чи тут також не доведено?
Навіть якщо одна, одне пиво. Можна, можна. Якщо це одне пиво, або одна-дві банки, або одна-дві склянки вина, то це можливо.
Можна? Пане Олеже, я вам дякую за рекомендації.
Будь ласка.
Нагадаю, гостем студії був Олег Швець, головний позаштатний дієтолог Міністерства охорони здоров'я України. Будьте з нами, дивіться телеканал Рада.